Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ще два тижні він генеральний секретар НАТО. На початку жовтня норвежець Єнс Столтенберг після десяти років на посаді попрощається з Північно-Атлантичним альянсом, але не з геополітикою. Американські та німецькі ЗМІ стверджують, йому вже запропонували нову роботу. Столтенберг стане керівником Мюнхенської конференції з питань безпеки і першим іноземцем, який куруватиме роботу німецького форуму з міжнародним ім'ям.
Ця посада зробить Столтенберга, колишнього прем'єр-міністра Норвегії, відповідальним за важливу трансатлантичну інституцію в часи стурбованості щодо напрямку війни в Україні та майбутнього НАТО після президентських виборів у США в листопаді.
Столтенберг змінить на посаді Крістофа Гойсгена. Цей німецький дипломат і багаторічний радник Ангели Меркель з питань зовнішньої політики очолив конференцію два роки тому. Чому його вирішили так швидко поміняти на Столтенберга, наразі не зрозуміло. У німецьких ЗМІ є лише припущення. Генсек НАТО має більший авторитет, а отже зробить форум ще впливовішим.
Після того, як кілька місяців тому Столтенберг зацікавився посадою, це рішення інтенсивно обговорювали представники Офісу канцлера Німеччини. Там були в захваті від можливості залучити до конференції такого всесвітньо відомого експерта з безпеки. В урядових колах говорили про сенсацію, висловлювали надію, що Столтенберг значно посилить безпекову конференцію в Мюнхені.
Свою першу Мюнхенську конференцію Столтенберг проведе взимку дві тисячі двадцять п'ятого. Доти входитиме в курс справ і, можливо, консультуватиме свого наступника. першого жовтня на урочистій церемонії в Брюсселі новим генсеком НАТО стане екс-прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Країною він керував чотирнадцять років. У прощальній промові до народу розповів про подію, яка змінила його як політика та людину.
Трагедія рейсу ем ейч сімнадцять трансформувала мій погляд на життя. Я усвідомив, наскільки важливо, щоби наша країна не залишалася наодинці у світі, сповненому неспокою і загроз. Наскільки важливо, щоб наша держава була частиною Європейського Союзу і НАТО.
У липні дві тисячі чотирнадцятого росіяни збили над Донбасом Боїнг малазійських авіаліній, що прямував із Амстердама в Куала-Лумпур. Загинули двісті дев'яносто вісім людей, сто дев'яносто шість з них були громадянами Нідерландів. Відтоді Марк Рютте зайняв жорстку і безкомпромісну позицію щодо Росії. За його прем'єрства почалася велика війна Росії з Україною. Нідерланди стали одним із головних союзників Києва в Європі. Країна передала Збройним силам кілька солідних пакетів військової допомоги. У них і танки, і кораблі, і системи протиповітряної та протиракетної оборони, самохідні гаубиці та мобільні зенітні гарматні системи. І саме Нідерланди разом з Данією першими зголосилися надати Україні винищувачі еф шістнадцять. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.